Вітаю усіх, хто зайшов переглянути це відео. Я продовжую сьогодні е, дивитися одну тему, яка дуже хвилює усіх вас стосовно того, що росіяни планують е, захопити Запоріжжя, Херсон, Миколаїв, Одеса і Харків. Відео про Запоріжжя, Херсон, Миколаїв, Одеса вже є, вони попередні. Про Запоріжжя і Херсон є відео ще, які були перед цими, і в яких, в принципі, кінець один і той самий. От. А зараз ми будемо з вами дивитися про Харків. Про Харків. Дивимося. <clears throat> Бачимо. Давайте із вами побачимо. Побачимо, почуємо, дізнаємося наміри і плани російського війська стосовно захоплення Харкова. Стосовно захоплення Харкова. Давайте подивимося. Там якийсь обман. Там якийсь обман, якась затуманеність, вони обманюють, затуманюють розум, щось навіюють. Знаєте, як тянуть лямки в три сторони, а воз і нині там стосовно цього. Так, давайте через Таро, пожалуйста. Покажіть, будь ласка, наміри, плани російського війська стосовно захоплення окупації Харкова. Стосовно захоплення Харкова, наміри, плани російського війська. Давайте побачимо, почуємо. Почуємо, дізнаємось. Ну, те, що я вже сказала, я трошки по- по-іншому поговорю. Значить, це така інформація, яка, завдяки якої вони намагаються різними способами ввести людину в шоковий стан.
В цьому, мабуть, за все і полягає тайна, тому що тут карта тайни, карта того, що типа, не все вам треба знати, не все треба знати якби всьому ми, світу, да? Всьому світу. Це по-перше. По-друге, наміри. Наміри обстрілювати ракетами якомога більше, якомога більше жертв, якомога більше руйну, зробити руйнувань. Ось це якраз і правда. А що відкрита правда. А ось ото, то, виходить, як, як би якась є тайна для міру. Розповідати так, як вони розповідають, але діяти по-іншому. Поняли, да? Наміри і плани захопити це розповідають, а діяти по-іншому. І в цьому є, скоріш за все, тайна. Е, немає сили, дивіться, стосовно захоплення недостатньо, дивіться, дуже важко. Дуже важко стосовно, щоб захопити, бачите, тут паж, це, ну, розумієте, да, маленька взагалі карта, от по пажу. Е, і бачите, от яка карта, да? Дуже важко, тому що ми на сьогоднішній день не, не маємо, да, який би ресурс вони туди не пригнали, живой, живий і неживий. Дивіться, живий ресурс, який туди приганяється, да, він як, ну, учні, як пажи, ну, чи не досить вони вмілі, вправні, знаючі, от щось таке. Да? І стосовно захоплення Харкова, ну ось дивіться, вони стоять оце отак, от, оперлися на палку, дивіться, у них уже така хвора вже башка, яка там нічого не соображає. Ну от немає змоги, немає спроможності. Їм би хоча б зуміти там оборонитися. Да? Вони, може, і будуть вести якісь наступальні, ну ведуть вони, будуть вести отак от, як ото ті пажі. І сильні будуть, звісно, там е, стосовно цього.
Але саме наміри і плани стосовно захоплення е, кажуть, е, кажуть, що сил для цього недостатньо, щоб захопити Харків. А що іще таємне? Ще може бути таємне саме те, що живу силу, да, якщо техніку, якийсь ресурс багато вони туди зібрали зі, со всієї своєї Росії, со всієї своєї точки ресурса поназбирали туди, е, на напрямок е, Харківщини, але саме е, ось ці жива сила, вони, ну, да, як я сказала, вони не дуже спроможні, що ли, щось таке. Вони більше туди пішли не із-за мотивації, не із-за того, що вони якісь там професіонали, ну прям класні такі професіонали. Ну, стрілять вміють, в штурми йти вміють, але вони йдуть більше туди за гроші. Наміри, наміри і плани. У них, звісно, намір і план є на Харківщині зламати оборону для того, щоб захопити, да? Для того, щоб захопити Харків. Такий намір у них є. І план у них теж такий є, помімо того, що розганяти от ось такі страхи і обстрілювати. Але більше, дивіться, тут більше показують намір стосовно захоплення, у них більше якби отримати ту ділянку, на якій вони стоять, оборонятися, оборонятися, приховувати те, що люди, які воюють, військові, російські військові недостатньо опитні, приховувати і для всього світу показувати, що там буде зібраний максимально великий ресурс різного характеру.
Дії росіян стосовно захоплення Харкова. А, ну, по справедливості їм це не вдасться. Вони запустять, так сказати, цю машину, дадуть ход тому, щоб е, захоп... за... спробувати захопити Харків, а, але в конечному итоге вони залишаються жертвою. То, що я вам і сказала, тянуть на три сторони, а воз і нині там. Тобто, ось по цій карті вони залишаються жертвами, вони не в минулому, а вони і не в майбутньому. Вони зависнуть саме в тому стані, в якому вони знаходяться. Вони зависають саме в той точці, в той ділянці, в тому відтинку, там, де вони і знаходяться. Я не кажу там про сто-двісті метрів туди-назад в, в ритмі танго чи в ритмі е, вальса, але ну, саме то, що стосується пройти до Харкова, ні, по справедливості, хоч вони і запускають машину їхати вперед, дають ход е, цьому дійству на продвіження, вони все одно залишаються жертвами на тому самому місці, де вони знаходяться наразі. По справедливості, дивіться, не нападать, а тримать оборону їм. По, по справедливості випадає їм обороняться. Кого будуть кидати, хто буде йти, ход, кому буде даний для того, щоб йти захоплювати Харківщину. Ось таким пажам, яким я вас, вам уже звідти зверху е, описала. Е, далі. Е, ресурс, ресурс, який і техніка, і е, живий, живий ресурс, максимально зібраний з усієї Росії, да, про який будуть казати всьому е, світу, е, буде в якості жертви. Буде в якості жертви на тому самому місці, де вони будуть перебувати, перебувають наразі. Для багатьох вони будуть жертвами мертвими, для них буде закритий ход в минуле життя і для них буде закритий ход у майбутнє життя. Вони зависнуть саме ось там, де вони будуть, між небом і землею, між живими і мертвими, між живими і вознесеними. Ну, ось, ось так от. Так, чим закінчиться?
Чим закінчиться для російського війська їхні наміри, плани і дії на Харківському напрямку? Допоможіть, будь ласка. Ясно бачити, ясно чути, ясно знати. Все, що ви показуєте і розказуєте. Чим завершиться для російського війська наміри, плани і дії на Харківському напрямку? Е, Чим завершиться для російського війська м, в конечном итоге е, наміри, плани і їх действия? Е, Я би сказала, ну, то, що я і казала, якщо там і будуть якісь е, сто чи двісті метрів в ритмі вальсу і в ритмі танго взад-вперед, е, туди-обратно, да, тобто в чомусь оце буде така, м, е, буде здійснення такого от, е, маленьке здійснення великого плану, від якого вони е, спочатку навіть порадіють, е, це їм доставить радість, але потім а, все стане на паузу, тому що, да, нам казали, що вони будуть жертвами. Стане на паузу, дехто полягає у гроби. Да, дивіться, це все потім зупиниться на тому місці, на якому воно все і буде топтатися. Це буде пауза. Зупиняться, пауза на тому місці, і буде багато трупів, і буде багато е, жертв. І врешті-решт, і врешті-решт, після цієї от трошки пораділи, потім лягли відпочивати, зробили паузу, і після цієї паузи, яке для росіян буде завершено, яким завершенням буде для російського війська на, на Харківському напрямку, врешті-решт. Е, Врешті-решт, після цієї паузи, да, яка там станеться, кремлівський, е, кремлівська десятка під названием Путін е, прийме рішення і дасть е, э, приказ, э, ну, я бы сказала, обнулить всю ту ситуацию, в которой они находятся, да, то есть, ну, теперь вы, дураки, собирайтесь, берите свои маленькие пожитки, которые у вас остались, и уходите, да, то есть перемена, э, происходят перемены, в, ка- в каком плане, ну, то есть так, как было, Все меняется, ну, да, по-другому. Происходят перемены. Происходят перемены. Берите свои маленькие пожитки, которые у вас остались, и, так сказать, уходите. Многим из них, да, придется, конечно, хоть и по приказу, но уходить как по краю, э, уходя, уходят как по краю обрыва. Это то, что касается их э, жизни. Э, ну, уходить будут вот такие пажики-солдатики. Пажики-солдатики. Які туди пішли воювати за грошики маленькі, невеликі. Э, Печаль, разочарование, э, кратковременная радость в маленьких успехах, э, в достижении целей специальной военной операции, которые приводят к печалям, к разочарованиям, и родственники всех вот этих вот пажей, дураков, которые легли трупами в землю, зависли между мертвыми и живыми, их родственники одевают на себя траурные одежды. Из-за войны. Из-за войны, из-за того, что, ну, дьявол, да, вот, искушение, получить больше денег, искушение, ну, какие там еще им обещали искушения, да? Вот чем завершается? Вот все то горе, которое они сюда принесли, оно возвращается вот этим вот э, людям, которые воевали, э, и кремлевским, и их семьям. Вот это вот э, по дьяволу. Все, что может дать дьявол, дьявол начинает давать им. А начинать давать им он будет, уже дает потихоньку. Вы этого не замечаете, но явно и ярко уже и вы заметите, и сами россияне в марте две тысячи двадцать четвёртого года. Да, будет сначала происходить все так вот умеренно, а потом это все будет только увеличиваться и увеличиваться. И уже тогда а, будут получать то, что и должны получить от всех своих деяний обратно и уже без каких-либо преград.
Господи, дай сил нашим хлопцям, захисникам, Збройним силам України, сили духу, сили тілу, моцності, вдачі в їхній справі, допомоги їхньому роду упокоєному. Хай допомагають, хай захищають, хай направляють на правильний путь, хай відводять те, що повинні відвести, хай зроблять ворога видимим для своїх нащадків, для свого роду, який захищає Україну. І хай для ворога клятого російського війська зроблять своїх нащадків, українських захисників, невидимими. Я, як завжди, дуже прошу зберігати любов у ваших серцях, світло у ваших душах. І кожного сьогодні дуже прошу. Дякуйте своєму роду упокоєному. Нічого не просіть. Дякуйте роду упокоєному за все, що вони для вас зробили, за все, що вони для вас роблять, за ваше життя, за все, що ви бачите від них, і за все, чого можете не помічати. Скажіть їм, що ви їх любите. Все добре.